Лісогринівецька тридцять один. Здана введена в експлуатацію новобудова. Стяжка по квартирі, електрика, опалення, навіть домофон. Санвузол без обробки. Кухня та робоча поверхня кухні заштукатурені. Вже готове опалення, радіатори, котел, Демірдюкум, модель Атрон. Це підрозділ Вайлант, Туреччина. Також усі лічильники, усе повністю вже готове. Вікна панорамні, а точніше французькі. Велика кімната, простора, правильної квадратної форми та лоджія. Вікна, до речі, компанії Вікналенд. Відкритий простір, багато паркомісць та гаражів. Загальна площа сорок два метри квадратних. Дуже гарна сучасна одиничка.